Заняття з пілатесу у запорізькому «Опліч Хабі». Тренерка Алла Карпенко – вимушена переселенка з міста Пологи, де багато років займалася хореографією.
У мене був чудовий зразковий танцювальний колектив дитячий з 6 до 17 років, але ж водночас я все пропало. Переїхала сюди до дітей, і хореографія – це вже трішки емоціонально я не змогла.
Алла нещодавно опанувала методології пілатесу для реабілітації опорно-рухового апарату.
Я рівень своїх навичків і знання стосовно пілатесу підвищую. Відвідувачам дуже подобається. Зараз у нас базовий рівень відвідувачі, контингент, люди такі, що починаючі. Ну, собственно, я вместе з ними, как это, росту.
Серед відвідувачів занять з пілатесу пані Ніна. Про заняття в «Опліч Хабі» дізналася з інтернету, прийшла один раз і тепер вже 2 місяці активно відвідує різні заняття у хабі.
Я ходжу на пілатес, на йогу, на фітнес, де можна записатися, куди можу попасти, я з задоволенням. Не все виходить, може, в зв'язку з возрастом, але стараємося і все дуже корисно.
Людмила все життя захоплюється спортом. Каже, заняття в «Опліч Хабі» допомагають підтримувати форму.
До цього я дуже скучала без фітнесу, бо війна трохи зруйнувала мій фітнес, куди я ходила до війни. І тому я дуже рада, що в нас є «Опліч Хаб», що є заняття. Це дуже здорово. Це допомагає мені підтримувати форму, допомагає, дає якусь мотивацію.
Бо пілатес – це не тільки про фізичні вправи, а ще й про відновлення ментального здоров'я.
Ти відчужуєшся від всього, що вокруг відбувається, то емоціональне оздоровлення теж происходит. Особливо пілатес, коли ми своїм розумом гармонізуємо своє тіло.
Заняття в «Опліч Хабі» безкоштовні для усіх бажаючих. За час роботи ком'юніті-центру заняття з фізичної активності відвідали понад 11 тисяч людей. Хаб створено глобальним договором ООН в Україні за підтримки гуманітарної ініціативи «Рятуємо життя» групи «Метінвест», що представлена у Запоріжжі підприємствами «Запоріжсталь», «Запоріжкокс», «Запоріжвогнетрив». З розкладом роботи та активностями можна ознайомитися на офіційному Telegram-каналі «Опліч Хабу».